Вітаю, ви на каналі Exist.ua. Ми вже знайомили вас з асортиментом деталей бренду Sato Tech, який вже заробив собі авторитет серед українських автовласників. Сьогодні ми продовжуємо це робити та переходимо до деталей, які нам всім доводиться міняти постійно, а саме до деталей підвіски. Традиційно не перемикайтесь та дивіться до кінця, бо там буде сюрприз. Поїхали! Для тих, хто дивиться нас вперше, я нагадаю, Sato Tech – це компанія, яка спеціалізується на виробництві автокомпонентів. Асортимент включає амортизатори, деталі підвіски, деталі рульового управління, електрику, рідини, ремені, ролики та інше. Їхня продукція вже довела свою якість та адаптованість до умов українських доріг. Деталі Sato Tech мають всі необхідні сертифікати та надійність, яка підтверджена міжнародними сертифікатами ІСО, в тому числі, які стосуються саме автозапчастин. Гарантія на деталі Sato Tech складає два роки, що також доводить якість та надійність їх продукції. То що там по деталям підвіски? Отже, почнемо з маточин та підшипників маточин. Як і більшість деталей бренду, вони адаптовані до тяжких умов роботи підвіски на українських дорогах. Тому гарантують вам високу якість, надійність та довгу працездатність. В асортименті Sato Tech ви знайдете маточини різних поколінь, в тому числі з монтованими датчиками А Б С. Незалежно від виконання, ви можете бути впевнені, що вони довговічні та надійні. Тепер подивимось на важелі. Міцний метал, якісне виконання, як кажуть, оку нема за що зачепитись. Це втілення якості та довговічності та гарантія тривалого використання. Важелі Sato Tech ідеально підходять до моделей, для яких вони були створені, і забезпечують безпечне та комфортне водіння на українських дорогах. Сайлент-блоки – найменше, але, можливо, ключова частина будь-якої підвіски. І це деталі, які потребують замінювання найчастіше. Всі сайлент-блоки Sato Tech створені, щоб забезпечувати м'якість ходу, надійну роботу пов'язаних деталей та зниження шуму у підвісці. Сайлент-блоки Sato Tech також витримують суворі умови експлуатації, завдяки чому стали вибором багатьох водіїв.
Причому навіть взимку. Також рекомендуємо звернути увагу на стійки стабілізатора. Вони ефективно впораються з нерівностями українських доріг, забезпечуючи стабільність та комфорт під час водіння. Це вироби високої якості, а їхня висока якість та надійність заслужили високу оцінку серед споживачів. І нарешті кульові опори, які максимально важливі для забезпечення гнучкості керування автомобілем. Кульові опори Sato Tech гарантують вам плавність ходу автомобіля та підходять для різноманітних умов експлуатації. Ще раз нагадаю, що всі деталі Sato Tech мають гарантію протягом двох років від моменту покупки. Але ви можете на них розраховувати не лише через це. Всі ці деталі вже дійсно їздять українськими дорогами. Тому саме відгуки автовласників доводять, що це надійна та довговічна продукція. І наостанок наш традиційний приємний сюрприз. Серед всіх, хто залишить коментар під цим відео, ми розіграємо ось ці чашки Sato Tech. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.